Зима вже на порозі, і саме час подумати про те, як захистити свої улюблені гортензії від морозів. Ці чагарники досить стійкі до холоду, але додатковий захист у найхолодніші місяці не завадить, особливо в регіонах із суворими зимами. Наскільки ваші гортензії потребують захисту? Це залежить від того, наскільки холодно у вашій кліматичній зоні. Коріння гортензій витримують температуру до 15 F, 26 C і навіть нижче. Однак верхня частина рослини гілки та бруньки більш вразлива до пошкоджень, якщо її не підготувати належним чином. Витративши трохи часу на підготовку кущів до зими, ви зможете уникнути втрати гілок через морози і холодних вітрів. Ось кілька простих способів допомогти вашим гортензіям пережити зиму без втрат. Знайте свій сорт гортензії. Гортензії бувають різних видів, і не всі однаково стійкі до холоду. Як правило, сорти, що цвітуть на нових пагонах, більш морозостійкі, а ті, що цвітуть на старих пагонах, менш. Чому так? Тому що бруньки менш стійкі до холоду, ніж сама рослина. У гортензій, квітучих на старих пагонах, нирки закладаються ще восени. Сильні морози можуть їх пошкодити, і тоді кущ не зацвіте, навіть якщо переживе зиму. А ось у гортензій, квітучих на нових пагонах, нирки формуються навесні, тому взимку їм нема чого боятися. Їх можна обрізати в кінці зими або ранньою весною, і вони спокійно зацвітуть на нових гілках. Основні види гортензій. Якщо ви не впевнені, який сорт у вас росте, ось короткий посібник з основних видів. Крупнолисна H. Макрофилла, зони 6-11. Популярний декоративний чагарник з великими квітами і листям. Цвіте з пізньої весни до осені, виростає до 2-6 футів у висоту. Метельчатая, H. Паникюлата, зони 3-8. Квітки зібрані в конусоподібні суцвіття, спочатку білі, потім рожевіють або червоніють. Дуже морозостійка, цвіте на нових пагонах. Висота від 8 до 25 футів. Деревоподібна, H. Arborescens, зони 3-9. Цвіте на нових пагонах, дуже стійка до холоду. Кущі висотою 3-6 футів з білими кулястими сувіттями. Дуболиста, H. Квесифалея, зони 5-9. Листя нагадують дубові. Цвіте на старих пагонах, тому менш морозостійка. Восени листя красиво забарвлюються. Пильчатая, H. Серейте, зони 6-9. Компактні кущі з ажурними квітами.
Деякі сорти цвітуть на старих пагонах, тому менш стійкі до холоду. Черешкова, H. Аномала, зони 4-8. Альпіністська гортензія може виростати до 60 футів. Цвіте білими ароматними квітами. Продовжуйте полив восени. Гортензії люблять вологу, і зневоднена рослина гірше переносить морози. Тому важливо продовжувати поливати кущі восени, навіть після того, як вони скинуть листя і перейдуть у стан спокою. Поливайте глибоко раз на 2 тижні, поки земля не замерзне. Якщо у вас сніжні зими, додатковий полив не потрібен, сніг захистить коріння. Але в теплих регіонах, де взимку бувають заморозки, поливайте раз на місяць, коли температура вище 40 F, 4 С. Не обрізайте пізно восени. Осінь – не найкращий час для обрізки гортензій, особливо тих, що цвітуть на старих пагонах. Якщо обрізати їх після закладки нирок, квітів в наступному році не буде. Краще обрізати такі сорти відразу після цвітіння. Обрізка в теплу осінь може стимулювати ріст нових пагонів, які загинуть при перших заморозках. Для гортензій, що цвітуть на нових пагонах, обрізку можна проводити після того, як рослина перейде в стан спокою. Але краще почекати до весни, сухі суцвіття прикрасять зимовий сад. Перевіряйте на шкідників і хвороби. Гортензії досить стійкі, але й вони можуть страждати від шкідників і хвороб. Ослаблена рослина гірше переносить морози, тому восени важливо перевірити кущі і при необхідності обробити. Приберіть опале листя і пошкоджені гілки, це знизить ризик захворювань навесні. Для обробки підійдуть садові масла, наприклад, ним або мінеральне масло, вони допомагають боротися зі шкідниками і грибками. Припиніть підгодівлі. Добрива стимулюють зростання, а нові пагони взимку можуть загинути. Останню підгодівлю краще провести не пізніше кінця липня. Навесні, перед початком активного росту, можна відновити добрива. Мульчуйте ґрунт. Гортензії люблять компост, а осіннє мульчування допоможе їм пережити зиму. Компост або перепрілий гній повільно розкладаються, живлячи коріння і захищаючи їх від холоду. Розподіліть мульчу навколо куща, відступивши від стовбура і покриваючи всю зону коренів. Якщо у вас немає свого компосту, можна купити готовий. Захистіть коріння мульчею.
Мульча не тільки живить, але й захищає коріння від морозів. Вона утримує вологу і згладжує перепади температури, що особливо важливо в регіонах, де земля то замерзає, то відтає. Захист від вітру. Якщо у вас гортензії, що цвітуть на старих пагонах, і ви живете в холодному регіоні, захистіть їх від вітру. Найкраще садити їх в захищеному місці, але якщо кущ вже росте, можна вкрити його агроволокном або мішковиною. Для додаткового захисту спорудити каркас сітки і заповніть його листям. У дуже холодних регіонах можна укутати кущ повністю. Гортензії в горщиках. Гортензії в контейнерах більш вразливі до морозів, оскільки їх коріння менше захищені. Якщо можливо, занесіть горщики в гараж, сарай або будинок. Якщо немає, утеплити контейнери, обернувши їх ізоляційним матеріалом або закопавши в землю. Підсумок. Головне забезпечити гортензії достатню вологість і захист від морозів. Не стимулюйте зростання восени, мульчуйте ґрунт і при необхідності вкривайте кущі. Тоді навесні вони знову порадують вас пишним цвітінням.